Що таке метод зеленої ручки і як його застосовувати в житті? Уявіть, що вам потрібно написати фразу мовою, яку ви не знаєте. Давайте напишемо англійською. І нехай це буде фраза "I love cats very much". Одразу, як я тільки написала фразу, ваша увага зачепилася за помилку. Я написала слово cats неправильно. І, звичайно, перше, що хочеться зробити, це закреслити букву І і написати букву A, тому що тут помилка. Ми так звикли робити в нашому житті, завжди фокусувати увагу саме на тому, що у нас не вийшло, на наших помилках, на наших промахах. І фокусуючи увагу саме тут, ми не бачимо інші п'ять слів, які написали без жодної помилки. Правильніше в даній ситуації було би не сфокусувати увагу на тому, що не вийшло, перекресливши червоною ручкою, а зеленим маркером або зеленою ручкою виділити цілих чотири слова, які написані без помилок. Коли ми діємо саме так, ми фокусуємо нашу увагу на тому, що у нас виходить, на тому, що у нас вдається. Але чомусь по житті наш фокус уваги завжди направлений сюди. І тому через це ми настільки зациклюємося на наших помилках, що вони здаються нам супервеликими і суперважливими. Хоча ми не помічаємо, що насправді помилки – це лише 10% нашого шляху. Інші 90% займають наші перемоги, яких так багато. Але через те, що вся увага йде сюди, перемоги ми просто не помічаємо. Як застосувати метод зеленої ручки в своєму житті? Постарайся змістити свій фокус уваги на те, що виходить в тебе. Веди щоденник своїх перемог, веди щоденник своєї похвали. І тоді, зміщуючи увагу на свої перемоги, а не поразки, ти будеш рухатися вперед набагато швидше і досягати своїх цілей легко і просто.